Доброго дня, вітаю глядачів мого каналу, підписників і ті, хто заскочив, підписуйтесь, будь ласка. Зараз 9:08, 19 серпня. І я буду робити карту дня для кожного знаку зодіаку. Будь ласка, карти, покажіть нам на сьогодні, яка буде карта дня для кожного знаку зодіаку. Починаємо зі скорпіонів, стихія води. Ой, ви сьогодні такі злючки-калючки, скорпіони. Вам краще не попадатися сьогодні в руки, бо ви це робите во вред собі, скорпіончики. То хоча б поверніться отак, станьте нормальними людьми, без істерик, без жорстокості, без деспотизму. Це вже деспотизм, не дай Боже, ви керівник або мама. <laughs> Я вже мовчу, якщо ви тато. Так що сьогодні з вами дуже тяжко буде. Так що хоч розверніться вже, скорпіони. Риби. В принципі, та ж сама історія. А що сьогодні у нас водні знаки такі злючки, калючки? Так, ну це така зухвалість, дурна зухвалість, хвастовство якась таке, ну, коротше кажучи, нікому не потрібне оце зухвальство, похвальство. Виглядать будете, як, знаєте, от іменно як пажик. Тобто толком нічого в житті не знаєте, але щось себе ставите ще і грубіть, і хаміть, і, ну, ось таке, знаєте, щось таке буде. Так що давайте, рибки, рибки, повертайтеся хоча б в обратну сторону. Раки. О Боже, що сьогодні з водною стихією? Ви сьогодні поводите себе як дурні, причому во вред собі. Це все во вред вам, вашої природи. Вода, вона ж така, так, вона буває бурхлива, там, коли почуття, там, таке все інше. Але ж, ну, що це? Що це? Що це таке? Що це таке, раки? Ну, дурні дії, причому во вред собі робите це все. Стихія вогню. Давайте подивимося. Стихія вогню у нас перші овни. У вас гарні дуже почуття, у вас гарна компанія. Ви хочете ділитися зі своїми почуттями, радістю від почуттів з людьми, які вам близькі, з друзями. Тобто у вас якась гарна така, гарний настрій сьогодні. І зв'язано це іменно з вашими почуттями, такий ваш настрій сьогодні. Дуже добре. Леви.
Леви сьогодні мають подвійну таку, це подвійність іде, стихія воздуху. Знаєте, вогонь і воздух — це дуже така вибухова така смесь. Якісь дві будуть інформації, подвійність буде якась. Тобто будете мати вибір, вибирати якось між двох, як кажуть, мечів. То треба вибрати щось. Щось треба буде вибрати. Ось так. Вибір буде стояти перед вами серйозний сьогодні. В плані інформації, в плані дій таких силових, хто де працює, розумієте, хто де як знаходиться. Бо це карта мечова, це тут і силовики. Не тільки інтелект, розум і вирішувати, обробляти інформацію, да, технології, але ще і силовики. Стрільці. Боже, стрільці, у вас сьогодні просто супер. Ви сьогодні під захистом, під архетипом матері. Ви сьогодні просто бальзам на душу. Ви сьогодні бальзам на душу кожному. Ви просто захищаєте, як янгол-охоронець, кожного, кого обгортаєте своїми крилами, стрільці. Ну, супер. Так, хто там зі стрільцями, просіть, дівчата, що хочете у хлопців стрільці, вони сьогодні дуже добрі. Так що ви під їх захистом надійним. І вони дуже сьогодні такі, як янголи, як мама. А мама нам завжди все розрішала і давала від, ну, як, якщо, ну, батько — це строгість, то ну, строжать завжди батьки. Але я вам скажу, що чоловіки з дітьми, вони дуже добрі. От в мене в сім'ї, я не знаю, ну, мама, звісно, добра, але тато той, ну, розрішав теж багато чого такого, щоб мама не знала, да? Так що так. Мама розрішала, щоб тато не знав, а тато розрішав, щоб мама не знала. <laughs> Ось так було. Так що, стрільці, ви сьогодні ось такі класні. Якщо це ще керівник якийсь, Боже, просіть в нього добавку, прибавки до зарплати, тобто тут все супер буде. І прибуток буде у вас сьогодні. Ви сьогодні по бізнесу будете супер, мати прибутки. І можете сьогодні все купляти, все буде супер у вас, якісь робити серйозні справи. Це все буде вам в прибуток. Воздух, терези.
<clears throat> Терези сьогодні наоборот не мають такої. Ну, коротше, прибуток лучше не займатися, бо все вам піде на убыль. Для дівчат, які хочуть жити з багатіями, це золота клітка, якщо якогось там знайдете собі, вони ще будуть і тирани. То по матеріальній карті, це давайте подивимося, чи пов'язано то зі здоров'ям. Тут іде, мабуть, більш проблема зі знаннями, може навіть з інформацією і може навіть якась щось зв'язано може бути з психічними, психологічними проблемами. Якщо я накидаю різні, різні варіанти. Ось, але жреця гарна карта. Гарна карта, я просто спитала по здоров'ю. Так що так. Але по матеріальній частині ви сьогодні в мінусі, то не робіть нічого такого, щоб не закупок, не якихось там планів бізнесових. Не робіть, ви будете в мінусі. Ви прогадаєте, прогадаєте. Не треба. Сьогодні спокійно так проведіть деньок. Водолії. Водолії сьогодні немає енергії, немає вогню, немає бажань, немає життєвого такого, знаєте, а ну давайте, що, яка проблемка? Проблема йде, вона серйозна, це також йде по вогню, по енергії. Не хватає її дуже, ви дуже економите, може зв'язано зі здоров'ям. Зі здоров'ям вже не можете працювати. Ну, знаєте, нехватка, ну, по-перше, то, що по здоров'ю, то випала карта динарів, то я можу накидати от мінусу, що не вистачає життєвої енергії, то по здоров'ю якісь трошки проблемки йдуть, бо то трієчка. Зверніть на це увагу. По-друге, це не вистачає майстерності, іменно то, що ви робите руками. То, що ви робите руками, і ну, огорчає вас це. Вам не вистачає знань, не вистачає опиту, і ви розумієте це, і у вас ось ці бажання, ви не можете їх здійснити, бо вам не вистачає фаху. Треба навчатися, треба вчитися. Нічого, робіть, робіть руками, і буде все нормально. Ну, нема сил, ну що робити? Ну, найдіть собі сили, найдіть собі сили. Ось уже пішло, бачите, вже перевернута втрата. Вже буде, ну, будете проходити. Ви бачите, у вас п'ятірка перевернута, ця кризисна. Будете проходити цей етап, будете проходити. Може, трошки похворієте там чуть-чуть так туди-сюди, по здоров'ячку сил немає. Ну, коротше, будете проходити кризис сьогодні трошки. Трошки будете проходити. Того сього не хватає. Таке, водолії, сьогодні у вас. Не ваш деньок сьогодні, коротше кажучи. Близнюки. Близнюки. Близнюки сьогодні Не получають, не отримають ту стабільність по почуттям. Це їм дуже мішає, не хватає їм цього, вони будуть страждати. То хоча б поверніться отак, постарайтесь себе розвернути отак, то все у вас наладиться. Ви самі себе заганяєте, до речі. Ця карта каже про те, що ви самі себе заганяєте, ви самі собі накручуєте. Закінчуйте цим займатися. Оце близнюки, це просто, ой, такі люди, що з ними дуже тяжко, їх надо розкручувати зразу. Так, земля, стихія землі. Це у нас тільці йдуть. Тільці пішли. У тільців сьогодні, бачите, щось нема шансу. Немає шансу у вас, немає енергії, немає шансів на ту енергію. А що ж таке у вас там страпилося? Ну, давайте подивимось. Не хватає грошей, не хватає грошей, не хватає матеріальності, тому шанси геть летять. Ну, люди, все одно треба шукати роботу. Все одно треба шукати роботу. І вам не абияк випала королева, тобто ви все ж таки полюбляєте, щоб грошей було багатенько. На мало ви не согласні. То, будь ласка, ну, якось там себе візьміть в руки і шукайте підробітки якісь, шукайте. Як кажуть, риба шукає де глибше, а людина де краще, то шукайте. Движення – це життя, так що вперед. Вперед, тільці, бігом. Бігом. Навострили рожки і побігли. Діви. Діви, шикарно. У вас сьогодні золота середина. За все, за що ви візьметеся, все буде успішно зроблено. Не вау, але це буде золота середина. Ви отримаєте і результат, і прибуток, тобто і по почуттям, і в сім'ї, і з друзями, і на роботі. Золота, взагалі золота середина — шикарна карта. Оце уміряність, це просто і терпімість, і все, це просто супер. Ви сьогодні, ну, як янгол. От просто, да, оце у нас сьогодні стрільці, але тут така карта, це ж шикарна. Ну, а це взагалі ви просто, як, знаєте, ну, психологи такі, знаєте, і собі, і людям. Так що прекрасно. Діви взагалі такий знак цікавий, вони такі. Козероги. Козероги, ви сьогодні собі думаєте, аналізуєте, контролюєте. У вас сьогодні дуже спокійний день. Ви сьогодні відпочиваєте. Ваш розум займається і інтелект займається аналізом того, що ви робили, того, що ви робите, і того, що ви будете робити. Прекрасно. Просто прекрасно.
Замечательно. От сьогодні не повезло тільки знакам води. Вони якісь сьогодні такі странні. Ну і трошки там терези і проходять таку історію у нас водолії. Ну і у левів якась така ситуація вибору. А так, все, в принципі, ну ось так я вам показала. Все, люди, бажаю вам гарного дня. Будь живими та здоровими. Почуємось, па-па.